Щонайменше сорок один загиблий та близько двохсот поранених. Росія запустила дві балістичні ракети по навчальному закладу та сусідній лікарні у Полтаві. Про це у зверненні повідомив президент України Володимир Зеленський.
Була частково зруйнована одна з будівель Інституту зв'язку. Люди опинились під завалами, багатьох вдалося врятувати, більш ніж сто вісімдесят людей поранені. На жаль, багато загиблих. Станом на цей час відомо про сорок одного загиблого. Мої співчуття всім рідним та близьким.
Росія ударила двома балістичними ракетами по інституту в Полтаві. Під завалами перебуває багато людей, повідомили в Міністерстві оборони. Частково зруйнована одна із будівель навчального закладу. Рятувальникам та медикам вдалося врятувати двадцять п'ять осіб, із яких одинадцять деблоковано з-під завалів. Міноборони повідомили, часовий проміжок між тривогою і прильотом смертельних ракет був настільки коротким, що застав людей в момент евакуації до бомбосховища.
Поліція проводить поквартирний обхід довкола місця ракетного удару, перевіряють, чи немає постраждалих. І вже зафіксовано під сотню заяв про пошкоджене майно, повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Рятувальні служби, запевнив міністр ем ве ес, працюватимуть, доки не переконаються, що усіх деблокували з-під завалів. Страшним для Полтавщини назвав сьогоднішній день Філіп Пронін, голова Полтавської обласної військової адміністрації. Він повідомив, що злагоджені дії рятувальників та медиків сьогодні врятували не одне життя. Нині полтавці масово здають кров, щоб допомогти пораненим.
Відреагували на удар по вишу і в Міноборони. Кажуть, росіяни випустили дві ракети одна за одною, тому люди не встигли сховатись в укриття. Рятувальникам та медикам вдалося врятувати двадцять п'ять осіб, одинадцять з них витягли з-під завалів. Пошуково-рятувальні роботи ще тривають.